Данія готується вже до Різдва. Поприкрашали такі красиві сімейство олені. Загородили, щоб їх не розламали. І ведеться спостереження. Ось такий красивий олень, мама і маленьке дитятко. А цей будинок 1912 року. Так. Ялинка. Біля ялинки. Ось, бачите, така карета з маленькими оленями. Вони їдуть. Накрапає дощик і похмуро сьогодні ялинка. Ось таку чудову ялинку поставили наші земляки-житомиряни, прикрасили. Які чудові шишки здорові, які гномики тут чудові. Да. Дуже красива ялинка. Супер. Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу приготувати камбалу в аерогрілі. Ось така ємність. Зараз треба її ще трошки вимити. І ось представляє собою оцей аерогриль. Це закрита міні-духовка, в якій можна готувати дуже багато різних страв. Вона займає мало місця, вона механічна. Тут, значить, написано м'ясо, риба 20 хвилин і картопля, можна пекти кекси в ній, а також можна і раки варити. Ось така пічка аерогриль. Так, приготувала аерогриль, застелила туди пергаментну бумагу. Зараз трошки збризну рослинною олією. І ось моя рибка, вона поперчилася, посолилася, додала паприки я і буду її обвалювати ось так в оці обдирній.
Ретельно. І буду класти сюди, і зверху ще також буду бризгати рослинною олією. По два кусочка влазить. Все, будемо ставити. Ось на 10 минут. Ну, для того ми поставили в холодну. Я ще трошки пару хвилин добавлю і буду дивитися. Через 5 хвилин я загляну і переверну. Так, ось така хрумка скоринка. Ось так пропеклась риба. З однієї сторони вона пеклася 5 хвилин, а з другої 7 хвилин. Не плавала в жиру. Я трошки збризнула з однієї і з другої сторони. І ось так вона виглядає. Так що це дуже корисно. І не плаває в жиру, менше жиру розходується, і для здоров'я краще, і для бюджету краще.